Гидке каченя. Як же чудово було влітку за містом. Зеленими луками прогулювалися довгоногі лелеки, пурхали над квіточками веселі метелики і розмірено гули джмелі та бджоли. А на чудовій галявині поблизу озера під великим лопухом сиділа в гнізді сердита качка. У неї нещодавно вилупилося шестеро каченят, а одне яйце ніяк не хотіло розкриватися. Ну скільки можна сидіти в яйці? Усі вже з'явилися на світ і чекають лише на тебе, суворо казала качка, звертаючись до яйця. Купатися, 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 пищали каченята і тягли матусю качку до озера. Та їй самій давно вже хотілося поплескатися в теплій водичці та побалакати, покрякати з подружками. А тут ще й стара качка, яка припливла її навідати, сказала, що яйце якесь дивне, велике, напевно, в ньому страусеня сидить. І ось нарешті шкаралупа тріснула. Звісно ж, пташеня, яке вилупилось з яйця, не було страусом, проте й на звичайне каченя воно мало було схоже. Усі каченята жовтенькі та пухнасті, а це було велике, сіре, з дивним дзьобом. Не здивуюся, якщо воно й плавати не зможе, сказала стара качка. Але на диво пташеня чудово плавало і не відставало від своїх братів і сестер. Але на диво пташеня чудово плавало і не відставало від своїх братів і сестер. Нічого, все буде гаразд, втішилася матуся качка. Може, ще переросте. Мабуть, маля стало таким великим, тому що надто довго сиділо в яйці, та й пір'я згодом пожовтіє. І вона гордо повела своїх малят на ферму знайомитися з іншими птахами. Але на фермі дивному каченяті аж ніяк не зраділи. Лише погляньте, яке воно бридке, заквоктали кури. Яке носате і зовсім-зовсім не жовте, гидке каченя, казали свійські качки. Який велетень, гора, розхвилювався півень. Він вважав себе головним на фермі і дуже боявся конкуренції. Йому не місце серед нас. Може, воно зачароване, невідомо, що з нього потім виросте, вирішили на пташиній раді. Навіть матуся качка соромилася свого сина, а злі дядечки і тітоньки прогнали бідолашне маля з ферми. Гидке каченя вибігло за браму і почалапало світ за очі.
Спочатку гидкому каченяті жилося непогано, нехай і без родини. Ласкаво сяяло сонечко, в озері була смачна ряска, а у вологій землі повзали апетитні хробачки. Навіть уночі під лопушком було зовсім не холодно. Але літо пролетіло непомітно. Прийшла дощова осінь. Подули холодні вітри, швидко пожовкло й упало листя, лопухи пожухли та похилилися. Уночі озеро почало вкриватися тоненькою кригою, і їжі ставало все менше. Пташеняті довелося шукати собі новий дім, де можна було б сховатися від холоду і вітру. Так воно й набрело на якийсь сарай і зовсім знесилене заснуло в ньому. Ух ти, поглянь, кого я знайшов! Почуло пташеня над собою чийсь шепіт. Тихо ти, тихо, а то раптом воно як підскочить та як кинеться на нас, тихенько відповів хтось. Та це ж птах, а точніше пташине дитинча. Ну і смішна ти, рябушко, ти ж сама птиця, розсміялась у відповідь. Каченя розплющило одне око. Над ним стояли кіт і курочка. Ой, воно прокинулося! Ко-ко-кошмар! Закуткудакала курка. Я їсти хочу, ледве чутно пропищало пташеня. Бач, яке, їсти воно хоче. Спочатку треба попрацювати, і тоді хазяйка дасть тобі поїсти. Вставай, ледарю, ходімо з нами, наказав кіт. Пташеня на силу підвелося на лапки та пішло за котом і куркою. Курочка і кіт привели гидке каченя в теплу хатинку. Весело потріскували дрова в печі, пахло хлібом і сухими луговими травами. Поглянь, бабусю, кого ми знайшли, сказав кіт своїй хазяйці. Старенька пильно подивилася на гидке каченя. Що це за птах? Не розумію я. І не качка, і не гуска, а їсть, мабуть, чимало, сказала вона. Може, ти мишей ловити вмієш? Будеш мені допомагати? Спитав маля кіт. Не вмію. Я тільки хробачків можу шукати і ряску збирати на озері, прошепотіло пташеня. Ну от ще, навіщо мені хробаки? Здивувалася старенька. А може, ти яйця мести вмієш, як я? Спитала пихата курка. Я сам нещодавно з яйця вилупився, проте я вмію плавати і пірнати, сумно сказала каченя. Нічого ти путнього не вмієш, тільки дарма хліб мій їстимеш. Іди туди, звідки прийшло, розсердилася бабця і вигнала бідолашного з хати.
Так гидке каченя знову опинилося на вулиці. Пішов перший сніжок, ставало все холодніше. Воно, напевно, так і загинуло б взимку від холоду та голоду, якби не мишка. Вона пожаліла пташеня. Ходімо жити в сарайчик. Старенька все одно туди ніколи не заглядає. А я тобі принесу соломки, будеш на ній спати, і поділюся своїми запасами зерна, сказала добра мишка. І взагалі, не таке ти вже й негарне. Кіт зі своїми гострими зубами та кігтями набагато страшніший за тебе. Дякую тобі, мишко, я не забуду твоєї доброти, заплакала пташеня. За зиму гидке каченя помітно підросло та зміцніло, крила його стали довшими і ширшими. І ось нарешті настала довгоочікувана весна. Розтанула крига на озері, пташки заспівали веселих пісеньок, з'явилися метелики, бджоли та джмелі, і пташеня знову почало ходити на озеро за ряскою та хробаками. Одного разу гидке каченя побачило, як на гладінь озера сіли великі білосніжні лебеді. Вони пливли так легко та граційно, немов би ковзали по воді, і були настільки гарними, що пташеняти перехопило подих. Будь-що буде, попливу прямо до них. Нехай краще мене заклюють ці красиві птахи, аніж я буду терпіти глузування нерозумних курей і злих котів, подумало каченя й попрямувало до озера. Гидке каченя сіло на воду і попливло до лебедів. Ті легко і плавно поспішили йому назустріч по гладіні озера. Пробачте, що насмілився наблизитися до вас, сказала пташеня, низько схилило голову й побачило своє відображення у воді. Але що це? З води на нього дивилось не гидке каченя, а прекрасний білий лебідь. А от і молодь до нас завітала, ласкаво сказав старий лебідь. Давай знайомитися. Приєднаєшся до нашої зграї? Пташеня не могло повірити власним очам. Сталося справжнє диво. Так, не біда з'явитися на світ у качиному гнізді, якщо вилупишся з лебединого яйця. І нехай йому довелося перенести стільки знущань і лиха, але тепер воно за все одержало нагороду і отримало родину, ще й яку.
Тут до озера прибігли дітлахи і почали кидати лебедям хлібні крихти. Найменший хлопчик закричав: «Дивіться, новий лебідь прилетів!» І решта малюків підхопили: «Так, новий, новий! Привіт!» І заплескали в долоні від радощів. «Новий лебідь найгарніший за всіх! У нього таке білосніжне пір'ячко!» – раділи діти. Наше пташеня дуже збентежилося від таких похвал і сховало голову собі під крило. Воно не запишалося, ні, просто ще зовсім недавно всі називали його гидким каченям, ображали і проганяли геть. А тепер воно було таке щасливе, рівне серед рівних, і викликало захоплення оточуючих. Духмяний бузок схилив до води свої віти. Нові друзі лебеді оточили молодого птаха з усіх боків, а він розправив великі білі крила, витягнув довгу шию та радісно вигукнув: «Тепер я не гидке каченя! Чи міг я мріяти про більше щастя?» Кінець.